Тія людям літа своєлічка жито, прибрала планету, послала стежкам спорішу, начила. Та я ж недалечко, де сонце лягає, спочити, пора мені діти, а ви вже без мене рості. Та як же без вас витащать? Я вам лишаю всі райте журавлями, і срібло на травах, і золото на колосках. Не треба нам рай, друг, не треба нам срібла і злата, аби тільки ви нас чекали. Вдыхайтесь, матусю, на впих и вдыхайтесь, найти. Вот она посмехнулась, красивая и сырая голя. На цю планету, на всі покоління йти. лишайте щасливі і за замисленим полем.